Заручники обставин відзначили новосілля. Дві родини із Сімферополя, які вимушено змінили свою прописку на Івано-Франківську, обживаються в новій оселі. До столиці Прикарпаття вони прибули третього травня. Як і всі інші переселенці з окупованого Криму, впродовж першого тижня мешкали в муніципальному готелі. Тепер завдяки директорові туристичного комплексу «Буковель» переїхали до просторої квартири. Адже Олександр Шевченко профінансував місячну оренду житла для дев'ятнадцяти родин біженців, якими опікується місцева координаційна рада.
К нему обратились, то есть он проплатил э, жилье, э, то есть любому, так сказать, желающему, да, кто нашел квартиру, то есть жилье какое-то, то есть э, на, ме- на первый месяц, э, то есть, ну, для того, чтобы обустроиться.
Человек мне помог. У меня есть где жить мне и моей семье. На самом деле очень хорошо встретили, очень много чем помогли люди, именно люди. То есть за что им огромная благодарность.
У цій п'ятикімнатній оселі мешкають дев'ятеро людей. Обидві родини великі. Раніше вони були сусідами по квартирах, товаришують давно, встигли навіть породичатися, тож уживаються мирно і комфортно, кажуть, ділити їм нічого. У новому помешканні знайшли все необхідне, як меблювання, так і побутову техніку, головне – домашній затишок.
Отель есть отель. Все-таки там нет таких условий для ведения хозяйства. Все это немножечко сложно. Вот, хотя условия прекрасные все, но это не дома. Здесь, конечно, сразу своя родная кухня, свой, <laughs> все свое, сразу можно было достать все вещи свои, поставить свою посуду, что-то уже приготовить для своей семьи.
Діти вже встигли потоваришуватися з місцевими, ну а чоловіки знайшли роботу за фахом, тож у майбутнє дивляться з оптимізмом, адже надалі матимуть можливість оплачувати житло вже самостійно. А головне, тут почуваються у цілковитій безпеці.